Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Чому кошти з держбюджету йдуть на фінансування того, чого не треба нам зараз, а не йдуть хлопцям на допомогу в ЗСУ, коли вони помирають, лишаються кінцівок, а нам потрібно розбудовувати мости.
Коли він покінчить з корупцією? Бо це ганьба така на весь світ. Бо нас нікуди не приймуть, ніякі ЄС, ні в НАТО, нікуди.
Ну, мене цікавить, чому західні партнери обіцяли багато допомоги, а не дали. І невже не розуміють, що Європу чекає, як ми програємо, ще гірша ситуація.
Я думаю, все, що б я хотіла знати, мабуть, в нього поки що немає відповіді на ці питання, тому я навіть не знаю, чи піде на другий термін.
Що потрібно робити народу України, щоб швидше настала перемога? Якісь конструктивні поради.
Правильно робить, все правильно робить і хай продовжує так робити.
Не підписувати угоду з Кремлем до здачі нашого югу. Це головне зараз.
Питання Зеленському, как это сказать, неуместны сейчас.
Тобто є питання, але зараз би не ставили.
Да, я б не ставил сейчас.
Я бы не запитав, я бы пожелал ему успешной борьбы, если он борется с коррупцией.
Просто прохання більше, більше, більше підтримувати. Всі бюджети, все відкласти, другостороннє, всі там дороги, бруківки, все, що може зачекати, відкласти.
Коли буде створено уряд національної єдності?
Куди йдуть гроші, ну, які передають гроші Україні, куди вони уходять?
Найголовніше питання, це, звісно, треба не до нього запитувати, а до всіх, хто там, коли будуть ліквідовані у нас проросійські сили всередині країни, наприклад, той самий ОПЗЖ.